Привіт, мене звати Артем Прут, і я художник. Перша – це виставка «The Collective» в Національному художньому музеї України. Для цієї виставки я підготував два великих полотна з тенісними кортами, які ще задумував робити в 2021 році, але чекав час, щоб це зробити, і ось якраз випала така нагода. А другий проєкт – це також групова виставка, також «The Collective» у Львові, для якої я зробив два полотна, одне бібліотека, а інша з тенісною ракеткою і метеликом, яка називається «Дотик перевтілення». Цю роботу відмітили на одному з самих популярних сайтів Арті, і в списку робіт там ще також були представлені роботи Боба Ділана, Енді Уорхола, Баскії, і бачити своє ім'я поряд з такими світовими зірками було дуже-дуже приємно. Тому я цим дуже пишаюсь. Я завжди казав, що натхнення приходить під час роботи, тому треба постійно працювати, щоб ти був у формі. Звісно ж, бувають періоди натхнення, коли ти там прочитав якусь книжку про якогось діяча, чи художника, чи письменника, чи подивився якесь відео, чи якийсь фільм документальний, де люди розповідають про свій шлях. Це також надихає, але це скоріше такі імпульсивні епізоди, на них далеко не проїдеш. Я вважаю, що все залежить від тебе самого і від твоєї праці, від того, як ти до неї відносишся. Я намагаюся працювати, коли мені хочеться, коли мені не хочеться. Я роблю собі план, ставлю перед собою задачі і просто їх виконую. У 2021 році в мене почався новий період в творчості, і я змінив свій стиль і техніку виконання своїх робіт. І за ці 3 роки я став більш впевненим в цьому стилі, тому що для мене це було нове, зовсім інше. То я продовжую ті теми і сюжети, які я почав у 2017 році, і я почав паралельно працювати над 7 чи 8 різними серіями. І це серія зі спортивною тематикою. Працюю над серією, над київською серією робіт. Продовжую малювати, зображувати інтер'єри, екстер'єри, що є ніби портретом людини, яка живе в цих інтер'єрах. Продовжую малювати собак, що також для мене є цікавою темою, тому що там можна багато чого показати, і мені подобаються характери цих собак. І в новому стилі мені ще подобається, що З'явилась нова точка зору на предмети, і я роблю їх більш мінімалістичними і простими, а на відміну від робіт деталізованих із попереднього періоду. І для мене це також щось нове і цікаве. Мені подобається те, що за останні декілька років з'явились молоді художники зі своїм стилем та міжнародною візуальною мовою, чого раніше я не спостерігав у нас. Часи дуже швидко змінюються, і наше суспільство також. Мені подобаються ці зміни, і я бачу, як люди купують, збирають, цінують наше мистецтво, ходять на виставки, що дуже добре для нас, і такого має бути більше. Можу сказати, що в роботі мені подобається все. Починаючи від процесу, який мене захоплює. Також, звісно, подобається результат, коли ти вже зробив роботу, і воно тобі дає якісь нові емоції і відкриває нові двері для нових робіт. Також мені подобається, що моя робота спонукає мене досліджувати історії інших митців. І також мені подобається те, що завдяки своїй роботі я зустрічаю і знайомлюся з новими людьми, і коло мого спілкування воно розширюється. Я собі ставлю задачі, і якщо я виконую цю задачу, яку я собі поставив, то я задоволений цим і просто рухаюсь далі. От і все. Монітор має велике значення, так як я працюю з візуальною формою, зображення, кольори та розмір для мене має велике значення. По-перше, це передача кольорів, по-друге, це розмір. Мені важливо, щоб він був великим. Стильний, красивий, сучасний дизайн, класна, м'яка матова картинка, що дуже приємно для очей. Так як я працюю з кольорами, то мені дуже важливо передати глядачеві ті ж самі кольори, як на полотні через монітор. І дуже класно, коли ця картинка однакова як на моніторі, так і на смартфоні. Коли я готую роботи для друку, то це дуже класна і зручна функція, тому що я на екрані вже бачу ті кольори, які будуть вже надруковані в реальності. Це новий рівень глибини та якості зображення, і для роботи чи перегляду відео це дуже зручно. Коли я спілкуюся з друзями по відеозв'язку, чи це робочий відеодзвінок, я можу показувати свої роботи через цю камеру, і вона буде максимально якісно передавати колір та зображення.
Коли я працюю в digital форматі і створюю роботу в програмі, дуже зручно дивитись на референс в сусідньому моніторі і не перемикатись. Або ж, коли я створюю роботу вертикального формату, дуже зручно поміняти з горизонтального формату на вертикальний і побачити всю картинку загалом, а не тільки детально. Так, звісно, мені подобається, що є функція Smart TV, і за допомогою пульта можна сісти на диван і трошки відпочити від роботи і перемикати відео чи якийсь YouTube. Так, я рекомендував би цей монітор митцям, тому що якщо ви працюєте з кольорами і вам важливо бачити деталі і важливий розмір, то його можливості виведуть вас на новий рівень.